В Україну вже двічі залітали безпілотники з Угорщини. Генштаб показав докази. Там заявили, що над територією Закарпатської області вже двічі зафіксували проліт об'єктів типу дрон.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Уранці двадцять шостого вересня виявлено проліт повітряного об'єкту типу дрон над територією Закарпатської області. Об'єкт рухався на різних висотах і двічі порушив державний кордон України зі сторони Угорщини. Про це повідомив Генштаб Зе Ес У. Дрон виявили радіолокаційними засобами Збройних сил України. Для нейтралізації потенційної загрози сили оборони організували патрулювання повітряного простору над Ужгородським районом за допомогою Б П Л А типу «Чаклун К М». Для підтвердження фактів порушення держкордону Генштаб опублікував візуальні приклади фіксації зазначеного дрону, які демонструють його пересування на території України. Президент Зеленський у вечірньому відеозверненні підтвердив, що неподалік українсько-угорського кордону зафіксували дрони-розвідники. За його словами, українські військові готові рішуче реагувати у разі нових порушень повітряного простору. Була доповідь наших військових і щодо, відверто кажучи, дуже дивних подій на кордоні між Україною та Угорщиною.
А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка.
Наші військові зафіксували дрони, і це були дрони-розвідники. Я доручив військовим провести повну перевірку і наступного разу, якщо такі дрони ще будуть, реагувати відповідно для оборони нашої держави, наголосив Зеленський. Президент підкреслив, що українські підрозділи наразі демонструють один з найвищих рівнів захисту від безпілотних апаратів у Європі. Також він зазначив, що Україна готова ділитися досвідом із країнами, яким потрібен надійний захист від дронових атак. За даними розвідки, для запуску цих та подібних дронів Росія може використовувати і танкери як майданчики для старту та управління. І цьому не просто запобігти, але реально, і цього треба вчитися. Треба робити відповідний потенціал, сказав голова держави.
Міністерство оборони Угорщини заявило, що не причетне до запусків дронів у бік України. В угорському Міноборони зазначили, що заява українського президента про ніби угорський військовий дрон на території України не відповідає дійсності. Угорська армія не здійснювала і не отримувала наказів про ніби проліт дрону на угорсько-українському кордоні, про який повідомляли ЗМІ. Ми також не отримували інформації про такий випадок від української сторони, хоча ми перебуваємо з ними в постійному контакті, заявило Міноборони Угорщини у коментарі порталу Телекс.